Вітаю, я Катерина Супрун. 23 лютого Мілітарний доповідає про армію так званого Придністров'я. Росія знову дістала з рукава карту ПМР та розповідає про так звані провокації з українського боку і переодягнених у російську форму українських військових, які за версією Міноборони Російської Федерації мають інсценувати напад з боку Придністров'я. Все це відбувається на тлі заяв нового прем'єр-міністра Молдови про демілітаризацію Придністров'я, тобто виведення звідти російських військ. І заяви Володимира Зеленського про те, що Україна завжди готова підтримати Молдову. Але крім цього, Кишинев підтримав і президент Джо Байден під час свого виступу у Варшаві.
Мені дуже важливо підтримувати вільних людей у Молдові. Я хотів би попросити вас поаплодувати мешканцям Молдови, президенту пані Санду.
No longer doubts the strength of our coalition.
І через рік після початку війни Путін вже розуміє, що наша коаліція далі буде розвиватися.
А президент Румунії Клаус Йоганнес заявив, що за будь-якого сценарію країна готова підтримати свого сусіда Молдову. Сама ж Молдова заявляє, що повідомлення Росії є нісенітницею, що й не дивно. Але якщо зазирнути трохи далі політичних заяв, виникає питання, а що ж Росія може виставити на полі бою з боку так званого Придністров'я? По-перше, на території ПМР перебуває оперативне угрупування російських військ. За різними даними, це близько 2000 осіб. Та коли це угрупування формувалося на основі 14-ї гвардійської загальновійськової армії СРСР, багато військових з на той момент різних радянських республік захотіли повернутися додому.
А новобранцями стали місцеві.
Одне з завдань цього угрупування – охорона складів з боєприпасами. Так, йдеться в першу чергу про Колбасну та тамтешній арсенал. Знову ж таки, за різними джерелами там залишається близько 20 тисяч тонн боєприпасів. В якому вони стані – величезне питання. А тепер про армію ПМР. Це приблизно 5 тисяч осіб. Піхотинці, артилеристи, розвідники, інженерно-саперні війська. Також є окремі підрозділи Міністерства внутрішніх справ та так званого МГБ. Їхнє озброєння – це те, що вони начебто захопили в 14-ї армії Радянського Союзу. 13 тисяч одиниць стрілецької зброї, 20 мільйонів набоїв, 19 танків, гранатомети РПГ-7, реактивні протитанкові гранати РПГ-18, РПГ-26 близько 12 тисяч одиниць, техніка зв'язку, інженерна техніка, більше 50 бронетранспортерів, десятки мінометів та гармат. Але це, звісно, не все, оскільки під час скорочення 14-ї армії частину озброєння теж залишили придністровським військовим. Основна бойова техніка – це БТР різних модифікацій 60, 70, 80. За інформацією мілітарного, станом на 2021 рік була одна робоча БМП-2 та командна штабна машина на її базі.
Артилерія – це міномети 82 та 120 мм, гармати Д-44 РСЗВ власного виробництва. Також мав би бути самохідний ПТРК «Конкурс» та ПТРК «Фагот». ПМР має деякий запас керованих ракет МТ-12 «Рапіра». Протиповітряна оборона – це ЗУ-23, ЗПУ-2, ЗПУ-4, С-60 та КС-19. Крім того, на території ПМР може бути від 5 до 70 ПЗРК «Ігла». Засоби виявлення та супроводження повітряних цілей – це комплекс П-12 «Єнісей». Армія Придністров'я має близько 12 танків Т-64Б та Т-64БВ. Раніше їх було 18, ймовірно, частина стала донорами для ремонту. Щодо авіації, це одиниці одиниць радянських вертольотів та літаки Ан-2 та Ан-26. Технічний стан під великим питанням. Та не варто забувати, що Придністров'я – це зона контрабанди, і деякі деталі для ремонту техніки могли туди потрапляти, в тому числі і з території України. Щодо мобілізаційного потенціалу, його важко оцінити, оскільки це сіра зона і доступу до сучасних видів озброєння там немає. Це, в принципі, всі розуміють і всередині. Боєздатність російського угрупування також під великим питанням. Тирасполь вже намагалися втягнути у війну Росії проти України в квітні минулого року, але вся ця історія захлинулася рівно в той момент, коли з'явилася інформація про начебто провокації з боку України та листівки від Головного управління розвідки Міністерства оборони України про можливу мобілізацію на території Придністров'я. Придністров'я межує з Одеською та Вінницькою областями України. Протяжність кордону 405 кілометрів. Очевидно, сил та засобів армії ПМР недостатньо, щоб активно діяти по всій цій ділянці. Водночас Молдова зі свого боку не заявляє будь-яких планів на реінтеграцію цієї території. Та й за 30 років сірої зони регіон став депресивним та бідним. Але Кишинів поступово переозброюється, звісно, не блискавичними темпами. Та сильна армія Молдови може значно змінити ситуацію в регіоні в майбутньому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте та дивіться наші подкасти. Побачимось в наступних відео.